Вітаю! Ви дивитеся Суспільне. За моєю спиною акваторія Чорного моря, під ногами один з катерів Військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні ми вам розповімо, які завдання може виконувати цей катер, та познайомимо з його екіпажем.
Це високошвидкісні десантні катери-близнюки CB-90. Військовослужбовці ВМС використовують їх задля транспортування особового складу та спорядження. Зверху суден розміщена зброя, за якою стоїть кулеметник. Його робота – збивати у морі повітряні цілі, які становлять загрозу.
Коли лунає сигнал повітряної тривоги, наприклад, якщо до нас летять ворожі дрони, так, ми виходимо в море і намагаємось їх перехопити до того моменту, поки вони залетять на берегову лінію. У цього катера є близнюк, так, їх ще кличуть Sister Ship. Він з нами в морі виконував маневри. Багато вже було таких випадків. Ми виходили в море, зустрічали групу, збивали, і вони падали поруч з нашим бортом. Коли вдається збити, знаєте, далі починається етап ще й вижити. Тому що <laughs> коли він починає падати, в багатьох випадках він не просто вибухає в повітрі, а просто втрачає керування і починає в тебе пікірувати. І от в цей момент тобі потрібно дуже влучно скоригувати дії свого кулеметника, да, який тобі може дати сектор, з якого він летить, да, в тебе там. І справно, користуючись елементом управління катеру, відвести його від небезпеки подалі. Завдання цього катеру, звісно, зараз в більшості випадків покладається на збивання шахедів в морі, на безперервний контроль мінної ситуації, коли ми на переході морем знаходимося. Я пишаюся тим, що я знаходжусь саме зараз, в цей час, в історичний, на цьому місці. І я дуже пишаюся людьми, які мене оточують. Загалом моя команда – це вже єдиний організм, який працює як годинник.
Віталій долучився до лав військово-морських сил більше 2 років тому. До цього чоловік працював контролером харчової продукції.
Мотивація, ну тут, я думаю, така, як більшість усіх звичайних людей, ну, щоб сім'я не бачила цього всього, щоб рідні, близькі, ну, вообще громадяни України не бачили цього всього, що твориться, те, що ми бачимо на сьогоднішній день. От, ну, я думаю, це всіх. А бажання, мрія, я думаю, всіх у мене така, як будь-якого пересічного громадянина України, це кінець цієї війни, кінець з нашою перемогою. Труднощів дуже багато. Почнемо, наприклад, з самих таких простих, що кожен день ви сьогодні це бачили вітер, хвиля, дуже тяжко прицілитися, попасти. Тобто, ну, сонце, ну, тобто все тут грає проти кулеметника.
Екіпаж цього патрульного катеру також виконує завдання зі знищення повітряних цілей, виявлення морських дронів та морських мін.
Катер знаходиться на патрулюванні з метою виявлення плаваючих на поверхні води мін. Ми можемо знищити її шляхом розстрілу або доповідаємо та чекаємо групу, яка спеціалізується на знищенні саме таких мін. Цей катер є багатофункціональним. Катери працюють по повітряним цілям і при оголошенні повітряної тривоги, і безпосередньо, коли загроза в нашій зоні відповідальності, катери даного типу розпочинають працювати по знищенню цілей. Команда дуже велика, складається з не одного катера, які працюють по забезпеченню безпеки судноплавства в акваторії Чорного моря, відбиття атак противника. Можна сказати, що я пишаюсь цими людьми, довіряю їм, бо люди працюють кожен день, без вихідних, без свят, немає поруч з ними сім'ї, вони постійно знаходяться на катерах.
Серед членів екіпажу Лілія. Після закінчення коледжу дівчина долучилася до команди патрульного катеру.
В мене родичі всі військові, і я вдохновилася цим, і от пішла і дуже рада цьому, тому що я захищаю свою країну.
На борту катерів, окрім вогневої роботи та роботи з патрулювання, команда проводить посвяту. Саме після проходження цієї традиції матроси стають моряками.
Тобі дають плафон з катера морської води, яку черпають прямо при тобі. І ти маєш не впустити ні однієї краплі і випити повний плафон для того, щоб тебе вважали справжнім військовим моряком. Дуже страшно <laughs> проронити каплю. А так, на смак вона солона, <laughs> звичайна, нічого критичного і важкого немає. Просто треба налаштуватися і пересилити себе.
Олена Голда, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.